З початком масованих обстрілів Україна відчуває брак електроенергії. За даними Укренерго, до 40% енергії споживається домогосподарствами. Одним з основних джерел підвищення навантаження на електромережі є старі лампи розжарювання, які використовують у 8 разів більше електроенергії за їх LED-аналоги. Тож, аби зменшити електроспоживання, в Україні запустили програму уряду та ЄС з обміну ламп розжарювання на світодіодні у відділеннях Укрпошти. Така ініціатива 30 січня стартувала і в Житомирі.
Від учора ми розпочали великий проєкт на рівні нашого президента Володимира Зеленського. Ми міняємо лампочки, старі лампочки розжарювання на нові LED-лампочки. Кожна людина, яка звернеться до нас, може поміняти лампочки. Лампочки у нас є в наявності, у великій кількості. Лампочки маємо два види: з широким цоколем і з вузьким цоколем. Тобто може кожна людина зареєструватися через Дію або безпосередньо прийти у відділення і надати документи обов'язково. Це мають бути громадянини України, мають дати паспорт, код і номер телефона.
Кожна людина може обміняти до 5 лампочок, вони мають бути цілі.
Можна поміняти 3, 2 і 5, але лише в одній руки дається один раз і 5. Тобто, якщо в людини поміняє на сьогодні 3 лампочки, надалі 2 вже вона не зможе поміняти. Лампочки міняються одноразово.
За вчорашній день у відділенні номер 24 обміняли 230 лампочок, і люди продовжують приходити. Начальниця 24-го відділення Укрпошти міста Житомир Рима Савіцька каже, переважно приходять люди літнього віку, тож тут їм допомагають зареєструватися на місці.
У нашому відділенні є 3 тисячі лампочок, а загалом на сьогоднішній день буде обмінюватися в 3 етапи. Тобто почнеться місто Житомир, далі райцентри, а потім будуть і села. Закуплено 50 мільйонів лампочок, з яких уже 30 мільйонів профінансовано, тобто 10 тисяч населення має бути помінятись на нові лампочки.
З самого ранку у відділенні 24 житомиряни проходять, аби обміняти старі лампи на світодіодні. Вони кажуть, змушені економити, тому така ініціатива зараз є дуже доречною.
Бо вони вже не потрібні. А це якраз для наших атомних електростанцій. Ми збережемо електроенергію.
Ну как, раз дает, и за граница дает, почему не поменять? Все равно же дешевше обходится.
Побачимо, може, і збереже. Хто там знає. Ще ж ми не пробувалися перший раз, як воно буде зберігати.
Ну а як ви думаєте, це допоможе трошки берегти навіть вам вдома енергію?
Допомагає, допомагає.
Допомагає, я і так бережу його, виключаю.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.